Привіт, малята веселята! Погляньте, яку чарівну книгу я вам сьогодні приніс. Вона велика, гарна, дуже цікава. Книга незвичайна, запрошує нас у подорож по своїх сторінках. Книга відкривається, мандрівка починається. Два братика через дорогу живуть, один одного не бачать. Що це, дітки? Так, це очі. А як ви гадаєте, навіщо людині очі? Правильно, діти, завдяки очам ми отримуємо майже всю інформацію про світ. По очах можна визначити, яка людина добра чи зла. Очі можуть передавати наш настрій. Зараз ми покажемо. Якщо нас щось здивувало, розкриваємо широко очі і робимо здивований вигляд. Якщо нам сумно, опускаємо очі вниз. Якщо нам добре, весело, ми радіємо, очі піднімаємо вгору і посміхаємося. Подивіться у дзеркало, які красиві очі. Якого кольору бувають очі? Зелені, голубі, медові, сірі, одним словом, різнобарвні. Ось які різні у нас очі. Діти, а як би ми жили без очей? Так, нам було б важко. На землі є люди, які нічого не бачать. Вони називаються люди з обмеженими можливостями. Держава піклується про таких людей. Для них створені спеціальні школи, де вони навчаються читати за допомогою пальців. Природа дбайливо оберігає наші очі. Вони розташовані в спеціальних очних ямках. Закривають очі повіки. Очі рухаються вліво, вправо, вгору, вниз. Для того, щоб мати хороший зір, треба дбати про свої очі, робити гімнастику для очей.
Гра «Шкідливо чи корисно для очей». Діти відповідають за допомогою сигнальних карток або цеглинок Лего: зелена – корисно, червона – шкідливо. Чи корисно для очей дивитися телевізор, сидячи близько біля екрана? Довго грати у комп'ютерні ігри? Читати у добре освітленій кімнаті? Чи корисно робити зарядку для очей? Чи можна штрикати різними предметами у вічі собі або комусь іншому? Чи корисно для очей розпилювати різні речовини в кімнаті? Чи корисно носити окуляри, якщо їх призначив лікар? Якщо лікар виписав вам окуляри, їх обов'язково потрібно носити. І нічого цього соромитися. Очам слід допомагати. Чи